З 1 листопада у всіх містах розпочато підключення споживачів до централізованого опалення. Так, станом на сьогодні включено 62% всіх котелень, подано центральне опалення до понад 7 тисяч житлових будинків, це понад 63% від загальної чисельності, 81 лікарня, це 48% і 543 заклади освіти, це більше ніж третина. Зазначена робота з підключенням продовжується. Орієнтовно до кінця тижня планується включити всю решту, це загально по всій області. Щонайменше тиждень, ми розуміли, був би потрібен комунальникам для того, щоб система розпочала роботу планово, без зайвих навантажень, і тому було прийнято рішення разом з органами місцевого самоврядування, що початок починається з 1 листопада, хоча, звичайно, всі ми зрозуміємо, всі знаємо, що він міг починатися з того часу, коли середньодобова температура була б не перевищувала 8 градусів протягом 3 діб. Але сьогодні перед країною стоїть дуже багато важливих завдань. Ми сьогодні маємо економити максимально наші енергоресурси. Наша система електропостачання зазнала значущих руйнувань сьогодні від ворожих обстрілів, і тому ми впевнені, це зніме навантаження, і разом з містами було прийнято рішення про початок з 1 листопада для того, щоб скоротити споживання електроенергії, особливо в вечірні часи, коли ми розуміємо, у зв'язку з погодними умовами, з дощами, все рівно хочеться хоч якось зробити свій побут більш теплішим. Ми розуміємо, що це, звичайно, потрібно для того, щоб своє здоров'я максимально зберегти. І початок опалювального сезону стартував у нас 1 листопада. Тому ще раз підкреслюю, загально більше 62% котелень вже в роботі, житловий фонд більше 60% вже з опаленням, і роботи на сьогоднішній день тривають.
Місто Кривий Ріг разом з усіма містами Дніпропетровської області, які мають централізоване опалення, розпочало фактично опалювальний сезон з 1 листопада. Всі необхідні регламентні роботи були виконані в повному обсязі. Хочу окремо подякувати всім комунальникам, які готували місто до нового опалювального сезону. В умовах воєнного стану було такі заходи вжити було достатньо складно, однак, як і кожен рік, і 2022 рік не є виключенням, всі підготували місто до нового початку опалювального сезону. Що це дало? Це дало те, що фактично з 1 листопада 100% всіх котелень, які виробляють теплову енергію для всіх категорій споживачів, це і населення, і бюджетні заклади, і заклади охорони здоров'я, і багато-багато інших споживачів, фактично вже з 1 листопада всі котельні 100% запрацювали. Технологічно маючи певні географічні особливості міста Кривого Рогу і те, що місто запускається або мешканці отримують через певний період часу тепло, вже за результатами першої доби вже близько 50% споживачів теплової енергії на території міста Кривого Рогу вже фактично отримали своє тепло. Протягом останніх декількох днів продовжувалася наладка, продовжувалося Запуск тепла, налагоджувальної роботи на мережах, в багатоквартирних будинках, в закладах освіти, охорони здоров'я, в інших бюджетних закладах. І можу сказати, що сьогодні по місту Кривого Рогу вже більше 80% споживачів мають тепло. Мова йде про населення. Якщо говорити про бюджетні заклади, такі як заклади охорони здоров'я, наші лікарні, заклади освіти, сьогодні мають 100% тепла. Робота і надалі продовжується, продовжується налагодження, продовжується запуск, продовжують працювати всі тепловики, управляючі компанії продовжують працювати з населенням для того, щоб мінімально короткі терміни 100% наших мешканців були забезпечені теплом. В місті створено більше 20 відповідних бригад, які в цілодобовому режимі продовжують роботу по кожному будинку окремо, для того, щоб мешканці відчули тепло, відчули комфорт в своїх будинках. І ми розуміємо, що до кінця цього тижня фактично ми справилися з тією задачею, яка перед нами стоїть, забезпечили 100% тепло. Сьогодні це вкрай важливо, тому що запуск тепла, отримання тепла надасть можливість нашим енергетикам в більш нормальних, зрозумілих умовах працювати сьогодні і мінімально застосовувати ті графіки аварійних відключень, які, на жаль, на сьогоднішній день продовжують застосовуватися, у тому числі на території міста Кривого Рогу. Тому, якщо говорити в цілому по місту, всі 100% готові, всі джерела запущені, продовжується процес налагодження, і вже до кінця цього тижня будуть завершені всі ці роботи.
Хочу звітувати про стан підготовки до опалювального сезону міста Дніпро. Багато було виконано роботи, багато було задіяно людей для цього. З першого числа було розпочато період опалювального періоду. В нас на даному етапі зараз 75 лікарень, це 100% вже з теплом і медичних закладів. Навчальні заклади теж в нас вже на 80% з теплом. Також населення в нас вже 2,5 тисячі десь будинків з теплом знаходиться. Також в нас всі джерела працюють, все готове для опалювального періоду. Люди всі дуже, дуже всі оснащені всім те, що їм треба для роботи, аварійні служби всі укомплектовані, все в роботі. Також хочу подякувати, висловити свою подяку дуже ДТЕК Дніпровському, Дніпрогазу за дуже плідну працю. Вийшла дуже сильна команда, яка дуже відпрацювали гарно, і до кінця цього тижня опалювальний період Дніпра повинен вийти на 100% готовність.
Хочу подякувати комунальникам за плідну роботу, за плідну підготовчу роботу, яка дозволила сьогодні дійсно в досить важкі часи, але Злагоджено, чітко відпрацювати кожен момент, кожен на своєму місці добився максимально ефективного результату. Кожній громаді, в нас є громади, які користуються вже альтернативними джерелами опалення, да, і тому ми дуже хвилюємося якраз, бо більшість з них перейшло на електроенергію, вона сьогодні вкрай їм потрібна. І в нас є громади з централізованим опаленням, і вони всі запущені. Сьогодні ми почули представників найбільших двох міст в нашому регіоні, в нашій області. Звичайно, по кожному окремому, і місто Кам'янське, і місто Павлоград, і місто Ternovka, і місто Першотравенськ, в кожній громаді сезон розпочато і планово відбувається підключення абонентів до теплоносія. Сьогодні навантаження на мережу дуже високе. Саме у зв'язку з цим обмежується постачання електроенергії, вводяться графіки погодинних відключень. Тому для того, щоб в містах, які користуються альтернативним опаленням, а саме електроенергією, ці поетапні відключення або були максимально обмежені в часі, або взагалі виключені. Ми сьогодні маємо дуже заощадливо ставитися, дуже дбайливо ставитися до ситуації, коли ми споживаємо електроенергію зайву. Ще раз наголошую, ще раз прошу, закликаю. Друзі, співгромадяни, дніпровці, криворожани, давайте вимкнемо все те, без чого ми сьогодні можемо обійтися. Це надасть можливість і енергетикам плідно працювати, чітко працювати, в найкоротші терміни відновлювати. Це знизить кількість обмежень погодинних, це надасть можливість нашим співгромадянам отримувати вчасну електроенергію, яка потрібна їм не тільки для освітлення, а і для опалення. Давайте зробимо це разом.